Привіт усім! Отримала посилку від Agro-Market точка ua. В посилці у нас товарна накладна. Все дуже гарно запаковано. Троянда. Троянда в нас лакшері. З пагонами, молода, гарно запакована. Груша. Ось груша. Ось так вона лежить. Груша в нас кіфер. Груша у нас ось кіфер. Далі в нас гарно запакована лохина Блюкроп. От така гарна, зелена, молода, посаджена. Далі в нас гарно запакована лохина Blue Gold. Теж така молоденька, зелена, ніде не пошкоджена. Ще в нас гортензія. Гортензія, гортензія. Гортензія білий гіпноз. Ось така файна гортензія. Далі у нас є ще одна лохина. Ось така гарна зелена лохина в нас Blue Gold. І ще ось така ось зелена лохина Blue Crop. Ну і насіння дельфініума. Три. Це Бакара, Галахарт і Батерфляй Мадам.